У першу годину роботи на телефон гарячої лінії надійшло 145 дзвінків, а за другу годину на 17 дзвінків більше. Скільки всього дзвінків надійшло на телефон гарячої лінії за 2 години роботи?
Правильна відповідь – варіант А.
О 6 годині ранку визначено температуру повітря на 10 метеостанціях. Отримані дані відображено в таблиці. Температура у градусах 1, 3, 4 х. Кількість метеостанцій 2, 3, 4, 1. Визначте х, якщо середнє арифметичне всіх цих даних дорівнює 3,5 градуса.
Правильна відповідь – варіант Г. Якщо m дорівнює n-1, то 7 мінус m дорівнює. Правильна відповідь – варіант В.
Розв'яжіть нерівність 0,2 х мінус 54 менше, ніж 0.
Правильна відповідь – варіант А.
Спростіть вираз а від а плюс 2b мінус а плюс b у квадраті.
Правильна відповідь – варіант В. У трикутнику АБЦ кут Б тупий. Які з наведених тверджень є правильними? І. А плюс С менше, ніж 90 градусів. 2. А, Б плюс БЦ менше, ніж АС. 3. Центр кола, описаного навколо трикутника ABC, лежить поза його межами. Правильна відповідь – варіант Д. Якщо менше, ніж 1, то мінус 1 плюс мінус 7 дорівнює. Правильна відповідь – варіант Д. Розв'яжіть систему рівнянь квадрата х плюс y дорівнює 5, 4u дорівнює 16. У першому степені, якщо і в x, y розв'язок цієї системи, то x, y дорівнює.
Правильна відповідь – варіант Б. Периметр основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 72 см. Обчисліть довжину висоти піраміди, якщо її апофема дорівнює 15 см. Правильна відповідь – варіант Г. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння лог від х плюс 1 дорівнює мінус 2. Правильна відповідь – варіант Д. Укажіть похідну функції f від x дорівнює x від x у кубі плюс 1. Правильна відповідь – варіант А. У супермаркеті акція «Купуєш три однакові шоколадки спокусал, а таку ж саму четверту супермаркет надає безкоштовно». Ціна кожної такої шоколадки 35 гривнях, у покупця є 220 гривень. Яку максимальну кількість шоколадок спокуса він зможе отримати, узявши участь в акції? Правильна відповідь – варіант Г. Визначте кількість граней трикутної призми. Правильна відповідь – варіант В. У прямокутному трикутнику сума двох кутів дорівнює 115 градусів. Визначте градусну міру найменшого кута цього трикутника. Правильна відповідь – варіант В. Обчисліть у кубі квадратний корінь з від 128 водрома і від 1 і 2. Правильна відповідь – варіант Г. Яке з наведених чисел є коренем рівняння х за 2 плюс х 3 дорівнює 2? Правильна відповідь – варіант В. Укажіть лінійну функцію, графік якої паралельний осі абсцис і проходить через точку А, мінус 2, 3.
Правильна відповідь – варіант А. Обчисліть значення виразу лог 8а, якщо лог ідей А дорівнює 4. Правильна відповідь – варіант Б. Які з наведених тверджень є правильними? I. Діагоналі будь-якого ромба ділять його кути навпіл. Алофе 2. Діагоналі будь-якого чотирикутника точка перетину ділить навпіл. 3. Діагоналі будь-якого квадрата взаємно перпендикулярні. Правильна відповідь – варіант Д. Спростіть вираз я у квадраті плюс 16. Полововець та а мінус 4, мінус 8а, в та я мінус 4. Правильна відповідь – варіант Б. Розв'яжіть систему нерівностей 1 третя у менше ніж 81 з 5. Правильна відповідь – варіант Г. В арифметичній прогресії а дорівнює 4, а дорівнює мінус 1. Укажіть формулу для визначення n-го члена цієї прогресії. Правильна відповідь – варіант А. Укажіть кількість коренів рівняння сін дорівнює квадратний корінь з 3, 2 на відрізку 0, 3 пі. Правильна відповідь – варіант Д. З кошика, у якому лежать 4 зелених і 5 жовтих яблук, виймають навмання одне яблуко. Яка ймовірність того, що це яблуко буде жовтого кольору? Правильна відповідь – варіант Г. У коробці лежать тістечка двох видів – бісквіти та безе. Яке з наведених чисел може бути кількістю тістечок у коробці, якщо бісквітів у 5 разів більше, ніж безе? Правильна відповідь – варіант Д.
Розв'яжіть рівняння 2х мінус 3 дорівнює 4. Правильна відповідь – варіант Б. Визначте об'єм циліндра, радіус основи якого дорівнює 4 см, а висота – 10 см. Правильна відповідь – варіант Д.
Визначте число, 25% якого дорівнює 50.
Правильна відповідь – варіант Д. Графік функції y дорівнює квадратний корінь з від x паралельно перенесли на 2 одиниці ліворуч уздовж осі x. Укажіть функцію, графік якої отримали в результаті цього перетворення. Правильна відповідь – варіант Г.
Спростіть вираз 3, 1 мінус х, 1 плюс х.
Правильна відповідь – варіант А.
Які з наведених тверджень щодо довільної трапеції ABCD BCAD є правильними? І. B, A, D плюс A, B, C дорівнює 180 градусів 2. B, C, A дорівнює C, A, D, 3. A, C дорівнює B, D.
Правильна відповідь – варіант Б. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння 1 третя циркумфлекс 2х мінус 1 дорівнює 9. Правильна відповідь – варіант Б. Знайдіть похідну функції y дорівнює 2х плюс cos. Правильна відповідь – варіант А. Розв'яжіть систему нерівностей 3х мінус 5 менше ніж 2х, 12 мінус 9х, 3х.
Правильна відповідь – варіант В.
У якому рядку числа лог 64, лог 2, 11 розташовано за зростанням?
Правильна відповідь – варіант А. 1 третя у квадраті дорівнює. Правильна відповідь – варіант Д.
Копіювальна машина робить 3 копії за 4 секунди. Яку максимальну кількість копій можна одержати за одну хвилину?
Правильна відповідь – варіант А. Яке з наведених чисел є коренем рівняння 5х плюс 8 ділено на 3 дорівнює 1? Правильна відповідь – варіант Д.
Сума довжин усіх ребер куба дорівнює 72 см. Визначте довжину одного ребра цього куба.
Правильна відповідь – варіант А. Розв'яжіть рівняння х у квадраті мінус 4х плюс 3 дорівнює 0. Правильна відповідь – варіант Б.
На вершину гори ведуть 5 доріг. Скільки всього є варіантів вибору маршруту підйому на вершину гори однією дорогою, а спуску іншою?
Правильна відповідь – варіант Г. Розкладіть вираз х плюс y у квадраті мінус 9х у квадраті на множники. Правильна відповідь – варіант В. Графік довільної функції y дорівнює f від x паралельно перенесли вздовж осі y на 3 одиниці вниз. Графік якої з наведених функцій отримали?
Правильна відповідь – варіант Г. Спростіть вираз 1 плюс т грам у квадраті альфа сін у квадраті альфа. Правильна відповідь – варіант Д. Розв'яжіть систему нерівностей 6 більше ніж 2х, 7х мінус 28 0. Правильна відповідь – варіант А. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння лог х дорівнює 1 друга. Правильна відповідь – варіант Г. Скільки всього цілих чисел містить інтервал квадратний корінь з 8, квадратний корінь з 81? Правильна відповідь – варіант В. Функція f від x дорівнює 5х. У четвертому степені мінус 1 є первісною функцією f від x. Укажіть функцію g від x, яка також є первісною функцією f від x. Правильна відповідь – варіант Г.